Для покращення взаємозв'язку з замовником у нас в режимі тестування впроваджено віртуальну приймальню міського голови, за допомогою якої громадянин нашого міста може спілкуватися з міським головою особисто через інтернет-зв'язок, задати свої питання і отримати на них відповіді. На виконання доручень голови Київської обласної державної адміністрації у нас відбулася інвентаризація послуг, які надаються виконавчими органами міста Бориспіль. В результаті прийнято рішення виконавчого комітету і затверджено реєстр, в якому 76 послуг надаються нашими підрозділами, управліннями та службами виконавчому комітету. Крім того, відбулися поліпшення адміністративних засад шляхом подовження роботи виконавчого комітету до 20-ї години в будні дні і до 14-ї години в вихідні дні. В рамках відзначення у місті Борисполя Європейського тижня місцевої демократії в фоє приміщення встановлено інформаційний портал, за допомогою якого громадянин може самостійно оглянути веб-сайт міської ради і отримати доступ до публічної інформації.